Ти що, обираєш собі будиночок?
Да, буду допоможи.
Ну, нормально, ну, пом- поміщаєшся родиною. Глянь, з пластика, з вікнами, з усім.
Невеличка дача.
Да, невеличка дача, є отака дача, бачите, оце от, навірно, наверно, це погріб для зберігання картошки, наверно, і цього, да, всяких банок. Саня, на самом деле, що це таке?
Це для закруток.
Ха-ха.
Насправді це каналізаційні очисні споруди. В паспорті, щоб ви знали, буде писати в паспорті системи установка біологічного очищення каналізаційних стоків.
Ага, не біосептик, не там очисна споруда, станція, як ще раз правильно?
Не біосепти. Установка біологічного очищення каналізаційних стоків.
Коротше, друзі, якщо ви не хочете вдома бачити аніс- асенізаторну машину, цю вонючу, і не хочете отравити сусіда, звертайтеся за безкоштовною консультацією. Я лишаю отут сторінку. Тут бачите сторінку Саші, він вам все розкаже.
І бережіть природу, бережіть воду, вона у- у нас на всіх одна, а прісної води взагалі мізер, а чистої води прісної взагалі дрібниця.
Слава українцям!